Підла пастка від терористів. Цього разу в неї втрапив добровольчий батальйон «Донбас». Обстріл снайперів заскочив вояків у районі села Карпівки, що на Донеччині. Поранено половину особового складу. Їх доправили до лікарень, але доля решти батальйону достеменно невідома, адже бій триває і досі. Нині на сході працює наш кореспондент Олексій Сімаков. Олексій, які останні новини?
Так, вітаю, Віто. З наближенням виборів бойовики посилюють терор на Сході. Сьогодні вони влаштували засідку батальйонові «Донбас». Зав'язався бій, який триває впродовж цілого дня і досі. Але детальніше про це трохи згодом розкажуть вам мої колеги. А зараз декілька слів про те, що коїлось тут, поблизу Слов'янська. Цієї ночі терористи знову кілька разів намагалися прорватися з оточення. Бойовики напали на блокпост та обстріляли з мінометів позиції українських силовиків на горі Карачун. У відповідь сили антитерору відкрили вогонь на ураження і змусили бойовиків відступити. Чи є втрати з боку української армії, достеменно невідомо. Офіційної інформації поки що немає. А ось так розпочинається слов'янський ранок після нічних протистоянь. Місцевий мешканець фільмує з вікна гору Карачун. Це бойовий епіцентр. Там не припиняється стрілянина.
Пошел снаряд на Семеновку.
А ось який вигляд нині має сам Слов'янськ після багатоденних боїв. Зрешечені ворота, вибиті вікна, а часом і геть зруйновані будинки. Ці уламки – все, що від них лишилося. Люди одне, од... одне за одним втрачають свої домівки. Без даху над головою вони лишилися через сепаратистів, які продовжують вести бій, прикриваючись мирним населенням.
Ну як не страшно? Війна такого не було.
Набої летять і в адмінбудівлі. А сьогодні в мережі з'явилося відео з міських камер спостереження. Ось дивіться уважно на цих кадрах Слов'янський завод, і у нього влучає снаряд. Ви можете бачити, як над будівлею здіймається стовп пилу, летять уламки. Звуку на записі з камер спостереження нема. Силу вибуху можна лише уявити. Але попри це, смертей серед мирного населення, на щастя, немає. Українські силовики намагаються по можливості діяти так, аби не постраждали мирні люди. Сили антитерору очікують на ще більшу активізацію терористів, оскільки кільце навколо осередку бойовиків постійно звужується і діватися їм уже нема куди. І напередодні українські солдати помстилися за своїх убитих товаришів поблизу Волновахи. Вони провели низку вдалих операцій, ліквідувавши загін терористів біля Рубіжного. Втрати були з обох боків. Дані про загиблих постійно змінюються. Прошу пряму мову.
В результате силового столкновения порядка двадцати боевиков было убито, около тридцати получили ранения. По сообщениям из информативных, информированных источников, в настоящее время морги Лисичанска и Северодонецка переполнены. К сожалению, с украинской стороны мы тоже имеем потери. Погибло два военнослужащих и семь человек получили ранения.
Щодо батальйону «Донбас», то за останньою інформацією від місцевих мешканців, його бій із терористами триває і досі. Командир батальйону Семен Семенченко впродовж цілого дня не виходить на зв'язок, тож про втрати поки що достеменно нічого не відомо, але місцеві мешканці повідомляють, що лише за першу годину бою бачили, як у епіцентр, повз епіцентр бою проїжджало шість карет швидкої допомоги. Деталі у матеріалі моїх колег.
Антитерористична операція триває одразу в кількох точках і в активній фазі. Та кількість загиблих українських військових усе зростає. Додалося жертв вчорашнього побоїща під Волновахою. У лікарні померло ще двоє бійців. Це солдати із Володимира Волинського. Як повідомляють місцеві волонтери, їхні тіла сьогодні вже перевезуть до Харкова, Києва чи Дніпропетровська. Так само побоюються і за інших поранених, які медики зараз надають допомогу у Донецьку. Тих, у кого стан здоров'я дозволяє, екстрено евакуюють, бо терористи погрожують розстріляти їх у лікарні.
У нас э, в Донецке из тридцати двух раненых, которые вчера находились в лечебных учреждениях э, области, э, осталось девять человек. Остальные эвакуированы за пределы области. Я хотел бы обратиться в этой связи ко всем противоборствующим сторонам. Пожалуйста, медики вне политики. Мы оказываем помощь абсолютно всем. И, пожалуйста, не давите на медиков, не давите на врачей в стационарах, не давите на скорую.
Також пізно ввечері вчора в мережі з'явилося відео, яке відзняли українські військові після нападу під Волновахою. На ньому видно, як після розстрілу терористів їм на допомогу летять українські гвинтокрили. За це відео швиденько схопилися російські ЗМІ і почали перекручувати, що нібито із гвинтокрилів стріляли в сторону військових авт і своїх же українських військових. Однак на відео цього не видно. Бойове авто і справді вибухає, але через боєприпаси, які опиняються у вогні. Чому ж українські військовики повелися під Волновахою настільки необачно, поки питання відкрите.
Це що, наші?
Чи не було там халатності українських військових?
Це був терористичний акт. І будь-яка жертва, жертва терористичного акту, її звинувачувати в халатності, це так само знову топтатись по долям військових, які фактично віддали життя на рідній землі, знаходячись серед свого мирного населення.
Більше того, вони не мали там антитерористичних завдань, вони якраз забезпечували безпеку або виставляли периметр безпеки для того, щоб на виборах можна було мирно доставити бюлетені.
Наявність інкасаторських машин, які належать Приватбанку, спершу теж породили купу чуток, особливо в російських ЗМІ. Однак ще напередодні відповідальність за напад на українських військових взяв на себе бойовик на прізвисько Біс, відомий підполковник головного розслідувального управління Росії Ігор Безлер.
Зато есть заявление тех, кто настаивает на отделении Донбасса от Украины. Некоторые сомневаются, что украинских военных обстреляли ополченцы.
Ось він дає інтерв'ю і не нахвалиться, який же арсенал зброї забрав під час побоїща.
Огонь велся якобы слишком профессионально для...
А позаду й інкасаторська машина, яку викрали перед тим.
В Горловке, которая находится под контролем ополчения так называемой Донецкой республики, журналист.
Це він демонструє у дворі управління міліції в Горлівці і, крім зброї, показує і паспорти, які нібито відібрані у двох загиблих військовиків.
Це черговий військовий злочин. Люди, і в тому числі іноземці, громадяни Російської Федерації, на які вже зізналися і взяли на себе скоєння цього військового злочину, це ті люди, які будуть або в українському суді, або знешкоджені як терористи за українським законодавством.
І втрати понесли сьогодні добровольці з батальйону територіальної оборони «Донбас». Під селом Карлівка частина спецбійців потрапила у засідку снайперів. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав командир батальйону Семен Семенченко. Ось цитата. Основна маса бійців батальйону «Донбас» прорвалася. Поранено п'ятдесят відсотків особового складу. Багато хто втратив багато крові. Поранених привезли на армійський блокпост Красноармійська.
На данный момент в больнице э, доставлено девять человек. девять человек раненых. Сколько погибших, пока не могу комментировать. То есть погибших, ну, скажем так, один есть точно. Один доставлен уже в морг. Огнестрельные ранения, состояния есть крайне тяжелые и прооперированные, есть легкой степени, то есть разные.
В батальйоні «Донбас» повідомляють, під час засідки просили підмоги у війська, однак БТР і підмога не прийшла. Кілька донбасівців взяли у полон. Після цього Семенченко звернувся до терористів із проросійського батальйону «Восток», аби обмінятися полоненими. Яка там зараз ситуація, з'ясовує мій колега Борис Сачалко. Його матеріал вже о двадцять другій. А наш Дмитро Литвиненко кілька днів тому був поруч із батальйоном «Донбас», і він добре знає, хто ці хоробрі добровольці і чим вони займаються на рідній землі.
Менше ніж за місяць вони встигли стати легендою, надією для патріотів та карателями в сюжетах російського телебачення. У квітні група патріотів зі східної України пройшла навчання в Дніпропетровську. Наприкінці квітня батальйон вирушив на Донбас. Західна частина кордону з Дніпропетровщиною. Перша операція – захоплення блокпосту поблизу Червоноармійська першого травня.
Вони йшли на операцію без зброї, з муляжами автоматів. За півтори хвилини розгромили блокпост, який охороняли п'ятнадцять бойовиків. Дев'ятьох узяли в полон.
Сдавали мы в С Б У и отпускали их сейчас. Сейчас мы их не отпускаем. То есть ни, ни одного человека мы не пытали, не убивали, но эти люди, они сейчас не будут участвовать в ближайшее время в этих всех игрищах. Так было на предыдущем месте базирования всех, пятьсот рыл.
Це командир загону Семен Семенченко. Ім'я та прізвище, звісно, вигадані. Тут усі дістали нові імена: Тайга, Фаза, Рамзан, а це Мила. Зараз ви бачите, ця жінка, вона була на Майдані медсестрою, і зараз вона вперше стріляла з автомата Калашникова вже як боєць батальйону «Донбас». Ось досвідчений воїн, йому під шістдесят. У батальйоні прибрав ім'я на честь діда, що загинув у Другу світову під час оборони Ленінграда.
Я жил в России, я родился в России, я служил двадцать лет в российских войсках.
У батальйону з'явилася тренувальна база. Він почав громити блокпости, полювати на сепаратистів. Їх обмінювали на українських силовиків. Батальйон не ввійшов у структури Міноборони та Ем Ве Ес, через те був захищений від бюрократії, мав свободу проводити операції.
Необходимо передать власть э, в АТО э, боевым командирам, которых достаточно, не сковывать им руки стандартной бюрократической машины. А для того, чтобы в Донецке закончить, достаточно половины того, что есть.
Після перших перемог, ще й помножених на активність комбата в соціальних мережах, з'явилась велика кількість добровільців, зокрема навіть з Росії. Здебільшого досвідчені люди за сорок, багато майданівців-східняків.
Хочу передать привет Майдану, четвертой казацкой сотни. Вот с этой маленькой горячей точки на Донеччине. Хай живе Украина!
Батальйон брав участь у боях у Маріуполі. Тоді їм нарешті видали справжню зброю, ще й у сепаратистів дещо забрали. Тож у середині травня батальйон набрав людей, озброївся і розпочав не тільки партизанські виходи, а й великі кампанії. Тиждень тому я фільмував одну з операцій батальйону. Зараз я в селі Велика Новосілка, за два кілометри від села. Тут ферма, і бачите, батальйон «Донбас» сюди приїхав, бо вчора в селі помінялась влада, хтось зняв український прапор, повісив прапор Донецької Народної Республіки.
От имени добровольческого батальона «Донбасс», который сформирован из жителей Донецкой области, патриотов Украины, что мы поможем обеспечить выборы на этой территории. Лица, которые с оружием будут угрожать жизни и здоровью граждан, будут э, блокироваться, в случае необходимости уничтожаться.
Батальйон зайняв чотири райони Донеччини, зірвав сепаратистські прапори, пообіцяв місцевій владі захист під час виборів. А комбат Семенченко став зіркою вже не тільки українських, а й світових ЗМІ. Щодня у звільнені райони їхали данці та голландці, британські та американські медійники. Ось це відео каналу Vice News. Сотні тисяч людей у всьому світі подивилися відкриту лекцію з патріотизму. Комбат Семенченко виховує міліціянтів, що начинили супротиву сепаратистам.
Нас за ваша проститутская политика. Нас за что убивает, похищает Бесчинствуют здесь люди под, под вывесками, блядь, российских флагов. Кто забыл присягу на верность Украине? По всей Донецкой области приходят какие-то прошмандовки, штурмуют эр вэ дэ, забирают оружие, лицом кладут людей в грязь. Не стреляют, убегают, все бросают. Уже мародерство везде. Здесь будет украинская власть, здесь украинская земля.
Про те, що терористи з батальйону «Восток» готують напад на його батальйон, комбат знав. Розвідники кілька разів за останній тиждень повідомляли в двадцятикілометровій зоні машини «Востоку». Комбат виводив людей, займав оборону на межі сіл, аби місцевих убезпечити. Не боявся того бою, розумів, він рано чи пізно станеться. Втім, тоді розвідники давали відбій, і батальйон повертався на позиції до цього ранку. Дмитро Литвиненко, програма «Вікна», С Т Б.
Терористи нападають і на залізничні станції. Спершу ввечері обстріляли станцію «Славкурорт». Зайнялася пожежа і з ладу вивели два трансформатора. Також обстріляли будівлю вокзалу станції «Рубіжне». На щастя, жертв серед працівників і пасажирів немає. Ще один напад на залізницю на перегоні Штарівки і Щетово на Луганщині. Група невідомих підірвала двоколійну ділянку. Через це тринадцятьом потягам довелося змінити маршрут, а приміські взагалі скасувати. Також перекрили рух на ділянці Сватово-Лисичанськ. Там блокують залізничний міст біля станції Рубіжне. Відтак змінили маршрут два потяги Луганськ-Київ, Харків-Луганськ і взагалі відмінили рейс Донецьк-Санкт-Петербург. Станція Рубіжне закрита.
На данный момент мы сейчас не можем говорить, насколько поврежден э, двупутный участок на, на Штыровском направлении. Сейчас выясняются обстоятельства, но то, что невозможно там осуществлять движение ни пассажирских, ни, ни пригородных поездов, это понятно. Материальный ущерб по всем объектам, которые повреждены, подсчитывается, и сейчас тяжело дать оценку.
В ході антитерористичної операції саме поблизу Рубіжного, неподалік міста Лисичанськ Луганської області, теж відбулися бої. В результаті двоє українських військовослужбовців загинуло, семеро поранених. Як зазначає начальник служби інформації АТО Владислав Селезньов, українським військовикам вдалося не допустити прориву терористів із кільця, в якому вони зараз оточені. Попри втрати з українського боку, зазначає Селезньов, вдалося ліквідувати понад двадцять російських найманців і ще тридцять бойовиків поранено. На заваді успішної антитерористичної операції стоять місцеві, які блокують прохід української техніки в районі Рубіжного.
А вот это Андрюша, капитан. Вчера обещал, мы в город входить не будем.
А неподалік від Луганська, в Ровеньках, виконуючий обов'язки міського голови звернувся до місцевих мешканців, аби вони по можливості не виходили на вулицю, адже не виключає, бої можуть вестися і неподалік їхнього міста.
В этот тяжелый и сложный период я принимаю решение прекратить занятия во всех учебных заведениях, а также работу дошкольных, межшкольных учреждений. Запрещаю продажу спиртным напиткам всем торговых точ-, торговым точкам, Кафе, ресторанам с шестнадцати ноль ноль, а также проведение увеселительных всех мероприятий.